Е, Кворум є для погоджувальної ради. Розпочнемо з погоджувальної ради, а потім будемо чекати вісімнадцять депутатів. На розгляд погоджувальної ради виноситься дванадцять питань, які пропонується розглянути на позачерговій сесії. Позачергова сесія виникла в зв'язку з тим, що два питання треба терміново було розглянути. Це питання номер два і питання номер дев'ять. Ми, коли про них будемо говорити, ви, я думаю, зрозумієте, чому, чому тут питання полягають. Перше, перш, перше на розгляд виноситься про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії міської ради восьмого скликання двадцять четвертого грудня двадцять четвертого року. Сергій Миколайович, будь ласка.
Шановні депутати, <clears throat> профільну комісію питання пройшло, питань не виникало. Зосереджусь на тому, що в цілому дохідна і видаткова частина збільшується на двісті дві тисячі, зокрема за рахунок міжбюджетного трансферту з Комишнянської громади для первинної ланки сто тридцять одна тисяча і від перевиконання планових показників по цільовому фонду на сімдесят одну тисячу збільшуємо план. А також здійснюється перерозподіл між головними розпорядниками, зокрема по освіті на дев'яносто п'ять тисяч. Зменшується <clears throat> фінансовий ресурс по теплопостачанню і збільшується відповідно по програмі на телестудію зазначена цифра на поповнення статутного капіталу. Це, власне, всі зміни.
Запитання, будь ласка, є зараз голів, голів фракцій? Що немає, йдемо далі. Про уповноваження виконавчого комітету Миргородської міської ради на надання адміністративних послуг з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Будь ласка.
Доброго дня. До вашої уваги таке рішення, яким пропонується уповноважити виконавчий комітет на надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, які проживали на тимчасово окупованій території. Це питання виникло в зв'язку із набранням чинності постанови одинадцять сімдесят шість двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідно до якої учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни із числа внутрішньо переміщених осіб, які проживали на тимчасово окупованій території, будуть надаватися допомога у вигляді житлового ваучера. І для того, щоб можна було оперативно і швидко організовувати процес реалізації даної постанови, просимо дозволу на уповноваження виконавчого комітету створити відповідну комісію, затвердити про неї положення, на підставі чого можна буде далі повністю займатися реалізацією умов цієї постанови. Якщо є якісь додаткові питання, готова відповісти.
Ну, поясніть, чому терміновість цього питання.
Терміновість у тому, що з двадцять четвертого листопада, коли постанова набрала чинності, першого грудня, бажаючи скористатися даними, скажімо, можливостями, можуть подавати вже заяви через застосунок «Дія», які будуть опрацьовуватися у реєстрі пошкодженого та знищеного майна. Отримати доступ до цього реєстру члени комісії, яка буде в майбутньому створена, зможуть тільки після того, як сама комісія буде створена. Через це така е, нагальна потреба. Пропонуємо уповноважити виконавчий комітет на реалізацію цієї постанови з тих причин, що кожне рішення комісії, відповідно до умов постанови, протягом п'яти днів мусить бути затверджене уповноваженим на виконання даної постанови органом. Оскільки вважаємо, що швидше і доцільніше це робити саме виконавчому комітету.
Зрозуміло. Є запитання по цьому? Немає. Йдемо третє питання. Про затвердження комплексної програми е, соціального захисту населення.
Даний проект рішення зумовлений необхідністю перерозподілу бюджетних коштів, а саме зменшенням обсягу видатків з бюджету територіальної громади на шістдесят тисяч гривень для виплати одноразової адресної грошової допомоги, а саме допомоги на лікування місцевих жителів, та збільшенням обсягу видатків з бюджету Миргородської міської територіальної громади на шістдесят тисяч гривень для виплати одноразової адресної грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам, також на лікування. У цьому місяці дуже надійшло багато заяв неочікувано, і е, ті кошти, які у нас залишалися, нам не вистачить для того, щоб надати допомогу усім людям, хто цього потребує. І друге, чим зумовлено дане рішення, це економія бюджетних коштів на сто сорок дві тисячі чотириста тридцять п'ять гривень у зв'язку із зменшенням фактичної потреби у фінансуванні заходів програми.
Угу.
У мене все.
Є запитання? Наступне. Про затвердження програми підтримки та розвитку міської телестудії «Миргород». Я прошу, е, якщо запитання є, давайте. Все, все розібрали, так? Будь ласка.
Шановні колеги, основний суть цього рішення в тому, що ми просимо додаткове фінансування в сумі дев'яносто п'ять тисяч гривень на придбання предметів матеріалів довгострокового використання. Чому на позачергову сесію, чому прошу терміново?
Без технічних подробностей, два тижні тому у нас відбувся несанкціонований доступ до нашої мережі на телестудії, в результаті чого у нас взламали наш основний сервер файловий, були пошифровані наші архіви, програми, ну і решта. Зараз воно все ізольовано і на аварійному обладнанні піднято сервер, який крутить сервіси, ті, що нам потрібно, але це аварійна історія, яка була розрахована там на два-три тижні. Аби не кінець року, ну, може було б це планово робити. Зараз мені треба новий сервер для того, щоб ми запустили обичну роботу і м, старий сервер вже відключили від мережі і ізольовано, ну, почали розбиратися, які файли у нас збереглися, які не збереглися, що ми зможемо е, врятувати по факту.
Запитання, будь ласка. Далі. Про створення комунального некомерційного товариства «Центр підтримки ветеранів» Миргородської міської ради.
Так, шановні колеги, відповідно до цього проекту рішення пропонується створити Центр підтримки ветеранів у формі комунального некомерційного товариства. Зараз я і на комісіях пояснюю, зараз поясню стосовно необхідності цього рішення. Ну, це рішення виходить з того, що все-таки ми розбудовуємо нашу ветеранську політику і маючи на даний час е, ту ситуацію, що в нас є створений відділ у справах ветеранів, е, у нас запрацювали вже фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, три посади, які е, три в Центрі соціальних служб і четверта у Миргородській лікарні інтенсивного лікування.
Чотири.
Крім того, в цьому році в нас проведений, в тому числі за підтримки міжнародних партнерів, ремонт приміщення і створений Центр підтримки ветеранів. Але Центр підтримки ветеранів зараз у нас розглядається як простір, де організовані робочі місця, відповідно і відділу, і фахівців із супроводу ветеранів війни, і фахівця, який безпосередньо займається роботою з членами сімей загиблих. І в нас виходить така ситуація, що у нас фактично фахівці супроводу, працюючи в Центрі соціальних служб, окремо є відділ, але всі фактично працюють в одному приміщенні. У нас є рекомендації, в тому числі від держави, про створення окремої юридичної особи, окремого структурного підрозділу, це відділу у справах ветеранів, як самостійного. Але ми порадилися і вирішили піти шляхом все-таки створення не відділу як окремої юридичної особи, а створити все-таки комунальне некомерційне товариство, Центр підтримки ветеранів, де і будуть працевлаштовані, в тому числі і фахівці з супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб. Тому, відповідно до проекту цього рішення, пропонується затвердити статут комунального некомерційного товариства, затвердити тимчасову структуру По тимчасовій структурі на комісії було запитання, чому вона називається тимчасова і що, ну, цей. Е, пояснюю, що це той необхідний мінімум, е, який потрібний для того, щоб це товариство запрацювало. Було запитання, чи можна більше. Так, звичайно, більше можна і хотілося більше. Можливо, там в майбутньому посади і юристів, і психологів, але е, хотілося б, то, то, щоб спочатку воно дійсно запрацювало, і потім будемо працювати відповідно вже у розвиток. Стосовно статуту, в колег-депутатів на комісіях були зауваження. В Олександра Валерійовича було запитання стосовно пункту вісім шість. Він звучить, що товариство має право самостійно встановлювати за своїх працівників додаткові відпустки, скорочену тривалість робочого дня та інші пільги, передбачені чинним законодавством України. Це прописано як можливість ці всі моменти врегулювати в колективному договорі, ну, якщо він буде, ну, але в рамках діючого законодавства, звичайно. І Оксани Васильівни була пропозиція стосовно доповнення статуту, більш розширити, прописати стосовно роботи із членами сімей зниклих безвісти. Стосовно цього рішення, пункт чотири. Це координація роботи комунального некомерційного товариства «Центр підтримки ветеранів Миргородської міської ради» покласти на управління соціального захисту Миргородської міської ради. І управління соціального захисту в майбутньому буде головним розпорядником для цього товариства та секретаря міської ради Горжія В. Фінансове управління міської ради передбачити фінансування комунального некомерційного товариства з першого нуль першого дві тисячі двадцять шостого року. Тобто фактично фінансування буде передбачено з нового року. Необхідність того, що сьогодні виносимо ми його на голосування, полягає в тому, що потрібно, якщо ми його створимо, зареєструвати його як юридичну особу, і потім уже під зареєстровану юридичну особу ми зможемо передбачати бюджет на наступний рік.
Запитання, будь ласка. Якщо немає, йдемо далі. Будь, будь ласка.
Да, будь ласка.
А це не комунальне підприємство, ми ж вже по-новому його утворюємо.
Воно товариство вже.
Уже, а остальні будемо пере, переіначувати теж, в тому числі і соціальні, там, все, соцзахист і все остальне мається. Там три роки дано фактично. Це по, е, уже по, від, згідно, згідно нових норм.
Це у нас перше, да, в нашій структурі. Да, да.
Воно буде перше, да.
Є ще запитання? Якщо немає, наступний проект рішення про звернення до Великобагачанської селищної ради.
Даний проект рішення передбачає схвалити звернення до е, депутатів Великобагачанської селищної ради про виділення чотирьох відсотків бюджету громади на підтримання кому- е, на підтримку комунального підприємства «Тепловодсервіс», яке надає послуги теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Рішення викликане прийняттям е, закону про бюджет на двадцять шостий рік, де передбачена фінансова підтримка таких підприємств. Профільними комісіями погоджено, зауважень не було.
А читали хорошо його? На профільних комісіях читали, все нормально? Ні, я просто, я б тут, я з Сергієм Миколаївичем трішки ми подискутували, я б тут вказав хоча б розмір фінансів за минулий рік, який в них було П Д Ф О, і скільки ми хочемо отримати. За минулий рік у них було чотири відсотки П Д Ф О, це три з чим-то мільйона, да? А ну, Сергій Миколаївич мене убіждав в обратному, давайте, я хотів би...
Я не знаю, які у них за минулий рік. У них на те, що від чого розраховував Мінфін стосовно базової реверсної дотації, це два показники, в тому числі податок на доходи фізичних осіб. От ця цифра на наступний рік у них розрахована в розмірі шістдесяти трьох мільйонів гривень, шістдесят три і три. Я округлю. Якщо взяти з цієї цифри чотири відсотки, це буде майже чотири мільйона гривень, якщо точно три і дев'ять. Це норма, п'ятдесят друга стаття Закону України про державний бюджет на наступний рік, уже президент підписав закон. Крім того, в цій статті окремим абзацом виокремлено те, що міські ради, вірніше, міські громади, які мають у своїй структурі е, такі послуги тепловодопостачання, вони мають у своїх бюджетах спрямовувати ці ресурси в вигляді міжбюджетного трансферту субвенціями тим громадам, хто є засновниками цих комунальних підприємств. В нашому випадку це все класично, порівнянні, якщо врахувати нас і Багачку, вони повинні нам передати цей трансферт. Чому вони нам передають тільки два мільйони, це питання. Е, можливо, ще будуть дискусії, але вони повинні передати майже чотири мільйони. У всякому випадку, це їхні розрахунки.
Леся Антоновна, будь ласка.
Можливо, вони затвердять більшу суму П Д Ф О. Я не знаю цього. Але те, що...
М, Дивіться, я від е, імені комісії, у нас була дискусія, ми добре читали цей статтю п'ятдесят два е, закону про держбюджет, і, в принципі, ми голосуємо за це звернення відповідно до цієї статті. Але в нас була дискусія, і, в принципі, е, ми зійшлися на тому, що тариф у нас на послуги такий сугубо віртуальний, соціальний, і він до реальних витрат підприємства має такий гіпотетичний стосунок насправді. А витрати по, саме по цьому Багачанському, ну, він не підрозділ, вони е, е, обліковуються і рахуються оцей, е, ну, прибуток, видатки чи збиток, збиток, вони рахуються окремо по скважинам. І, і, звичайно, непогано було б зануритися глибше в оці всі розрахунки, е, тому що борги – це одне по споживачам багачанським, а реальні витрати на споживання цієї води, води в Багачці – це зовсім інша цифра.
Вода і тепло.
Ну, і якби, звісно, бажано, щоб тепловодсервіс якось більш, ну, не то, що відповідальніше, бо образяться, що, може, не, не відповідально, але більш детальніше е, дивився на оці витрати по багачанським споживачам, скажімо так. Враховував туди і адміністративні якісь витрати, ті, що є, тому що так як це не окремий підрозділ, а воно в структурі нашого підприємства, вони, ну, важко це ви, ви, ну, ці видатки, ці витрати дуже важко ви, виокремити окремо. Тому ось така ситуація.
Що Леся Анатоліївна скаже?
Будемо е, рухатися в руслі закону. Передбачено чотири відсотки, то ми просимо чотири відсотки без зазначення конкретних сум. Е, Леся Анатоліївна права. Зараз ми не можемо це вирахувати, чітко їм сказати, дайте нам ось, ось скільки.
Ну тут же дивіться, тут більше не стільки вода, я думаю, все-таки газ, тепло, тому що у них тепло ж, теплові станції, котельні, також і газ же там для населення, він же ціна тримається на одному рівні. Я просто, ну те, що два, два мільйона заклали, заклали, це вже хорошо. Ну, по великому рахунку, е, я не бачу, от, от, от стаття закону, вона ніякої сили, як, то, як по великому рахунку для, ну от ви, е, ми, от якби нам таке запропонували, взяли б, не проголосували, що далі? Ну що далі? Якась от Мінфіна чи від контролюючих органів. Я думаю, що воно у нас, як завжди, в повітрі буде висіти. Ну, якщо два заклали, ну мова все-таки нам треба наполягати, посчитати і наполягати на чотирьох відсотках приблизно. У цьому році вони ж мають якісь, якісь розрахунки, десь ті самі три, три з половиною мільйони. В минулому році вони теж два мільйони заклали, але вони заклали не на як різниця в тарифах, а просто як допомога, фінансова допомога комунальному підприємству.
Фінансування було утримання допомоги.
Да, да, таким чином.
Олег Борисович, будь ласка.
А в мене питання, мабуть, не до Лесі, а до вас, Сергій Павлович. А як е, ви можете чітко сформулювати, як в законі написано чотири відсотки чи від чотирьох відсотків?
Чотири. Чотири.
Чітко чотири.
Чотири.
Дякую.
шістдесят. шістдесят це те, що законно по бюджетному кодексу, а чотири це нам дають типам для е, цих, для комунальних підприємств. Але дуже цікаво, дуже цікаво нам дали, але це не тільки нам. Ми дотаційна громада вже після того, як забрали П Д Ф О. Дотаційна громада. Спочатку яка цифра дотації була, Сергій Миколайович, підкажіть мені, тридцять? Це ні, у цьому році, в перш, первин, першому читанні. Ну, хай я орієнтуюсь на цифру двадцять вісім. Тоді, коли почалася дискусія по чотирьох відсотках, давайте ми зменшимо дотацію, і це всім громадам зменшили дотацію, і, сказ... і разом з тим дали чотири відсотки. Ну, це трішки більше, чим чотири відсотки, трішки більше, ніж десять мільйонів, оті, що у нас в два рази більше, ну все рівно. От така, по деяких громадах істотно зменшено було дотацію. Ну, якось же треба, мабуть, бюджет цей, всіх одурить називається, і сформувати бюджет. Так, ну залишаємо тоді на отак, як є, да? Без ніяких правок, а далі треба все рівно вести дискусію з ними і працювати. Якщо немає більш запитань, йдемо далі. Про приймання майна.
Е, Даним проектом рішення пропонується прийняти до комунальної власності громади на баланс виконавчого комітету майно. Дане майно надано в рамках проекту «Поларіс», який фінансується урядом Швейц- Швеції, е, для е, покращення якості надання та доступності публічних та адміністративних послуг. Е, Загальна вартість майна сто дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні двадцять чотири копійки. Це так звані мобільні кейси для е, адміністраторів ЦНАПу.
Є запитання? Наступне. Про приймання автомобіля.
Е, Наступне рішення – це також в, рамки, в рамках цього проекту надається новий автомобіль, який пропонується прийняти до, е, в комунальну власність на баланс виконавчого комітету. Автомобіль Сузуки Вітара дві тисячі двадцять п'ятого року. Вартість його сімсот сімдесят дві тисячі чотириста сорок чотири гривні п'ятдесят три копійки. Це по курсу ен бе у.
Ну, для роботи, то для ЦНАПа, роботи ЦНАПа конкретно в договорі, вірніше, в меморандумі це написано. Далі, якщо немає запитань, йдемо далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Миргородської міської територіальної громади.
Тетяна.
Проектом рішення пропонується затвердити розроблений проект по встановленню меж нашої громади. Проект було розроблено консорціумом «Планувальна архітектура». Затверджується загальна площа нашої громади. Потреба в цьому проекті рішень терміновість пояснюється тим, що ми вже міською радою було затверджено нормативно-грошову оцінку на всю територію громади, яка запрацює із першого січня двадцять шостого року. Для того, щоб встигнув наш розробник внести зміни, відомості про ці межі до Державного земельного кадастру, просимо розглянути це саме на позачерговій сесії. І вже з нового року у нас будуть занесені і межі громади, і відповідно запрацює нова грошова оцінка.
Ясно. Є запитання? Будь ласка.
Сергій Павлович, ми з вами в десятому році приймали генплан нашого міста. На сьогоднішній день надзвичайно багато невідповідностей, і оці межі, вони якось відображаються в цьому, в нашому документі, який головний документ нашого міста, нашої територіальної громади.
Зараз мова йде про затвердження меж територіальної громади, не міста, місто вже у нас затверджено.
Ми приймали генеральний план міста Миргорода.
Миргород, да.
Зараз е, працювали разом з Говерлою над, е, будемо так говорити, комплексним планом, е, ну, будемо називати так, генеральним планом всієї громади.
Комплексним розвитку.
Е, дійшли до того, якщо пам'ятаєте, там обговорення, але дійшли до того, що треба платити гроші на розробку цього е, плану. Ну, гроші не в нас, там близько тридцяти мільйонів сума. Гроші поки що е, в нас немає, будемо так говорити, на, будемо надіятися на якихось міжнародних партнерів. Там е, Верховна Рада поставила умову, щоб ці плани були е, виготовлені до кінця цього року. Але в цьому році, ось буквально два місяці назад, продовжили до кінця, до двадцять восьмого року. От нам треба буде тоді план всієї громади виготовити, не міста.
Сергій Павлович, дивіться, і мене трішки інше, може, не зрозуміле питання.
Да. Ні, я, я вам відповів те, на те, що я ще раз кажу, як такого генерального плану міста, його воно, ну, <laughs> він не, не існує.
Я про друге, Сергій Павлович, дивіться, а, все рівно у нас же є е, скільки різних е, відділів і служб, е, які прямо або е, яким чином несуть відповідальність або займаються цим питанням. Дивіться, у нас хтось займається якійсь підготовкою якихось документів, е, є чи якесь бачення, е, що ми будемо задавати, вписати в технічне завдання, це ж е, за один день, чи за один місяць, чи за...
Олег Борисович, я ж кажу, якби ви приймали участь у підготовці цього, то воно вже пройдено, цей етап пройдений, пройдений.
Угу.
Далі треба замовляти е, організацію, яка б виготовила цей план. Розумієте?
А вже ви хочете сказати, що вже написано технічне завдання на розробку цю, да?
Орієнтовно написані.
Ну, так не буває. Воно або є, або...
Так я ще раз кажу, написані, ну ви ж не приймали участь. От ви, як, он якщо, я знаю, що Леся Анатольовна, Оксана Васильівна, вони приймали участь, вони пам'ятають це.
Так ні. Я хочу почитати те, що ви написали. А ви можете в публічний простір ви виложити технічне завдання на...
Та вони були, вони виложені і були викладені. Олег Борисович. <laughs> Олег Борисович, просто...
Даже не, даже не знаю, що... Е, бачу, що не втягують дискусію з вами, ви надзвичайно потужні в це.
Ні, ну я ж... Та при чому тут потужні? Я не, я не на сто відсотків володію, що там, не на сто, але я знаю, що воно є, підготовлено. І воно працювали е, років два.
Хоч одне... Якщо нельзя е, відкритим, то хоч одним глазом можна якось глянути, я таке, один закрию, одним подивлюсь.
Та ну, будь ласка. Боже, звісно. На сайті повинно, я думаю, бути. Ну, я...
Я до чого задаю це питання, Сергій Павлович? Пам'ятаєте, ми з вами в попередніх сесіях, у нас була там дискусія про проєктантів, які вони погані, чи вони, чи їх нема. А вся ж проблема не в проєктантах, а проблема тих, хто пише технічні завдання, і що ми хочемо бачити, і що нам потрібно.
Це ви про, про себе говорите?
В першу чергу, звісно, Сергій.
В першу чергу. Ну так, отам як, як на ці...
Самокритика – це признак е, високого рівня відповідальності.
Да. Як когенераційні установки писали, то так воно і написали. Що ще? Та ну хто? Ну, ну не я ж писав.
Відповідальна за е, Інна Рубан. І я скажу, це надзвичайно також потужний фахівець в, в особливо, в, да.
Ага. Да, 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 Інна Рубан. Олег Борисович, я, давайте ми оцю дискусію, ну це, ну так,
Та я ж не її починав, Сергій Павлович, ви ж мені підкинули.
ну, ні, ви почали.
<laughs> Я задаю питання тільки по технічному завданню.
Хорошо. Я, я вам відповів.
А ви мені про когенерацію.
Так то що, то що ви ж, е...
<laughs> Да, я негодяй. Я очень плохой человек, Сергей Павлович.
та ні, ви, ви дуже хороші. Якщо нема більш питань, йдемо далі. Про надання згоди на будівництво на земельній ділянці комунальної власності.
Надається дозвіл орендарю земельних ділянок площі двадцять дев'ять гектарів тридцять два гектара на території колишньої Біликівської сільської ради дозвіл на будівництво для встановлення сонячних панелей.
Є запитання? Білики, дві ділянки, сонячні панелі планують встановлювати. Ми на минулій сесії надали, по-моєму, згоду, да?
Надали в оренду, да.
Якщо немає, йдемо далі. Про відмову наданні згоди на будівництво на земельній ділянці комунальної власності.
М? Відмова Саражі Андрію Михайловичу в наданні дозволу на будівництво в зв'язку з відсутністю містобудівної документації місцевого рівня. Ділянка знаходиться за межами населеного пункту. Зокрема, це стосується якраз цього питання, що тільки що Сергій Павлович пояснив. Наявність комплексного плану або наявність детального плану, тоді надаються відповідні містобудівні умови і обмеження. На жаль, у нас відсутня така документація за межами населеного пункту, тому відмова.
Ясно. Є запитання?
Ідемо далі. Про відмову е, е,
Фермерському господарству С В К.
фермерському господарству С В К у наданні в оренду земельних ділянок, сформованих за рахунок невитребуваних участок паїв. Поясніть це, будь ласка.
Звернулось фермерське господарство С В К до міської ради з заявою про надання в оренду з двадцяти однієї земельної ділянки, які сформовані за рахунок невитребуваних земельних часток паїв. Підготовлено проект рішення про відмову фермерському господарству С В К у наданні цих земельних ділянок в оренду у зв'язку з забороною Миргородській міській раді на підставі ухвали Миргородського міського районного суду здійснювати будь-які дії стосовно цих земельних ділянок, чи то поділ, чи об'єднання, чи надання в користування.
Це ділянки, які були кіпрці, да?
Так, так.
А. Ну, депутати знають, чи треба?
Вчора на засіданні комісії юридичний відділ пояснив, в принципі, ситуацію.
Поясніть. Ну, коротко так, що йому надані були ділянки, але він помер, людина померла, не встигла підписати ці договори, так?
Так, спадкоємець на сьогоднішній день подала до суду
Спадкоємець подав в суд, щоб е, визнати право оренди.
визнати право оренди на ці земельні ділянки.
Суд наклав на період розгляду, наклав на ці ділянки, щоб ніяких ми рухів нікуди не робили.
Заборонено.
Так я пояснив?
Так, так. В зв'язку з цим підготовлено проект рішення про відмову. На сьогоднішній день у нас наявна ухвала суду, заборонено міській раді розпоряджатися чи надавати ці земельні ділянки в користування будь-кому.
Є запитання? Якщо немає, тоді е, пропоную дванадцять питань, які щойно розглянули, винести на розгляд шістдесят дев'ятої позачергової сесії. Прошу голів фракцій визначитись. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.